Дорогі наші семінаристи, улюблені молільники, сьогодні нас зібрала надзвичайна подія, якою ми в нашій єпархії, в цілій нашій церкві проходять відкриття ювілейних дверей. І тим самим наша помісна церква розпочинає ювілейний рік Божого милосердя, який Святіший Отець проголосив восьмого грудня цього року. Тим самим Святіший Отець хоче звернути нашу ласкаву увагу на милосердного Отця, якого нам об'явив наш Божественний Спаситель Господь наш Ісус Христос. Але в цій події, улюблені в Христі брати і сестри, є спільна, спільне сопричастя. До цього року ніколи не було такого, щоби Папа давав розпорядження помісній церкві, щоб такі самі ювілейні двері із повним наданням відпусту були у помісних церквах Вселенської Христової Церкви. Тому, як на мене, це є особливий час благодаті нашого Господа, який звертає у найвищого пастиря видимої Христової Церкви увагу на милосердя Боже. Коли подивимося історично на святкування ювілею, то, звичайно, ми знаходимо його біблійне коріння. Слово ювіле в арамейській мові означало рік благодаті, ювілейний рік. В цьому часі приписувалося понад усе згляненням над юдейським народом, над його соціальним станом. В цьому році, позаяк юдеї були люди, які працювали на землі, оголошувалося відпочинок.
Землі, щоб вона мала кращі, приносила кращі плоди. Але також відпускалися невільники на волю, прощалися борги. І в дусі такого біблійного розуміння церква осмислила і впровадила в своєму житті також ювілейні роки, що двадцять п'ять років. Але є також винятки, а можемо сказати, особливі ювілейні роки, як і цього року Папа проголошує з нагоди п'ятдесят років Другого Ватиканського собору, який звернувся понад усе до людини, який відчитав роль церкви в її служінні Божому людові. І тим самим Святійший Отець хоче пригадати всім нам найперше цю постать нашого Бога милосердя, який явився Мойсеєві на Синаї. І понад усе в книзі Виходу ми читаємо, як він говорить про себе: Господь, Господь, повний милосердя і доброти. Через пророка Ісаю ми дізнаємося про Бога, як каже пророк, навіть якщо тебе мати забуде, хоч це неприродньо є, але я тебе не забуду, каже пророк Ісая, слово Господнє. Але найбільші улюблені брати і сестри, Боже милосердя відкриває нам Господь. І кульмінаційний Ісус Христос, і кульмінаційний момент Його милосердя є Голгота. Бог не послав у світ свого єдинородного Сина, щоб світ засудити, але щоб ним світ спасти. І тим самим наш Божественний Спаситель відкриває нам того милосердного Отця. Погляньмо і згадаймо собі притчі й науки нашого Божественного Спасителя про милосердного Отця в притчі блудного Сина, загублену драхму, віднайдену овечку заблукану. Пригадуємо собі, як Господь уздоровляє осла біснуватого і посилає його між свої Земляків, щоб він був свідком Божого милосердя. Таким чином, дійсно провидінно, коли сьогодні світ переживає різні виклики, наш Вселенський архієрей звертає увагу, щоб ми довіряли Богові, щоб ми чинили і наслідували в своєму житті також чесноти милосердя, як приписує нам катехизмова частина щодо душі і щодо тіла. І останню думку, яку хочу на відкриття цих ювілейних дверей у нашому катедральному храмі звернути на особливий знак для нашого народу. Коли ми у Львові мали реколекції спільно з римокатолицькими єпископами, блаженніший наш Святослав, глава і отець нашої церкви, подарував реколектантові з папського двору, подарував ікону, власне, яка зараз перед нами, милосердя двері, із міста Ярослава, що є у Перемисько-Варшавській єпархії. Колись ця територія належала до України, і ця ікона є нашою. Вона була коронована з благословенням святого Папи Івана Павла Другого у дев'яносто шостому році. Кардинал Сильвестріні приїжджав і коронував в Ярославі в храмі Переображення цю ікону, яка перед нами, яка надзвичайно звернена до нас у милосерді двері. Відкрий нам, Пресвята Богомати. І таким чином виглядає, що цей реколектант поділився святішим Отцем, що в Україні глава церкви патріарх Ярослав подарував таку ікону. І папа зразу захотів її мати в Римі, щоб нею відкрити, власне, ті двері ювілейного святого року. Представте собі, через ту ікону і через відкриття цих ювілейних дверей і проголошення святого року цілий світ узнав про український народ, українську землю і українську церкву. Чи не є це знак дійсно Божого милосердя і заступництва і покрови Пресвятої Богородиці над нами? Тому на протязі цього року, на закінчення Нашого молебня перед початком вечірні буде проголошений декрет. Декрет надання привілею Святішим Отцем і проголошеним в нашій єпархії двох храмам, тут в катедральному храмі і також в прокатедральному храмі в Самборі. Люди на протязі цього року, паломничаючи до цього катедрального храму, переживаючи таїнство сповіді, святого причастя, отримують відпуст повний з наданням той, який проголошує Святіший Отець у цей ювілейний рік, помолившись один раз вірою і Отче наш Богородице Діво в наміренні Святішого Отця. Тому заохочую вас, дорогі молільники, щоб ми користали з цього року великих щедрот Божого милосердя, які спливали і спливають для нас через заступництво Пресвятої Богоматері. Сьогодні нам представлена ікона прославної Богоматері «Двері милосердя відкрий нам, Пресвята Богомати». Нехай за її молитвами і заступництвом святих, яких видала українська земля, Господь свому милосердю зглянеться над нашим народом, над нашою землею, над нашою державою і вигоїть сльози й рани нашого Божого люду. Амінь. Слава Ісусу Христу!